Батьківщиною шоколаду вважається Франція. Саме там ще з давніх давен виливали тверді шоколадні плити. Тоді смак шоколаду був доступний тільки вельможам і тим, хто працював при королівських дворах. Нині шоколад – улюблені солодощі багатьох українців. Закарпатці, як стало відомо, надають перевагу чорному справжньому шоколаду з гірчинкою.
Сама дуже полюбляю, особливо як ручної роботи. Коли була вагітна, особливо полюбила, не знаю чому. До того так спокійно відносилася, а під час вагітності дуже хотілося і гіркі, без нічого. Най, такий сімдесят шість відсотків какао – це мій улюблений.
Для фігури не дуже добре. Я, я теж тільки чорний, дуже чорний, сімдесят два відсотки, не менше.
У сучасному світі шоколадні технології досягли піку. На прилавках магазинів можна побачити чорний, молочний, білий шоколад з різними начинками. Сьогодні в нього додають горішки, мигдаль, мармелад, родзинки, марципани і навіть спиртові настоянки. Таким чином ці ласощі стають вишуканішими на смак, запевняють знавці. Однак варто сказати, що якісного шоколадного продукту нині досить мало. Тільки в окремих місцях використовують якісну шоколадну сировину.
В кожну роботу люди вкладають свою душу, думаю. Ну, в принципі, воно таке смачне.
Шоколад приваблює і можливістю набирати різні форми. До свята коханій половинці можна подарувати солодке серце, скрипку чи навіть їстівний автомобіль. Задоволення не з дешевих – від тридцяти гривень, але в ціну входить цукрова креативність.
Найбільше купують чорний і молочний шоколад, ось він самий популярний. Ну, молочний більше подобається дітям, він такий оптимальний самий. Ну, гіркий подобається більш таким людям вже в віці, можна сказати.
Про вплив шоколаду на організм можна говорити з кількох сторін. Якщо вживати його надмірно, то шкода буде і зубам, і фігурі. Якщо ж з'їдати не більше п'ятдесяти грам на день, він принесе користь серцево-судинній та нервовій системам. Закарпатці, незважаючи на всі за і проти, полюбляють смакувати солодку спокусу.
Шоколад трошки лікує.
Шоколадка — це вкусняшка.
Звичайно, молочний з горішком.
В залежності з якої сторони. Наприклад, з однієї сторони він поганий для зубів, але з другої сторони він також має і гарні якості.
Практично всі солодощі мають частковий вміст шоколаду чи какао. Однак багаторазові дослідження довели, що шоколад у чистому вигляді найкорисніший.